Так, засніму трошки обновочки, які я придбав. Ну, це не всі, але ті, що от тут на поверхні лежать. Це тепловізор. Він мені знадобиться і е, при роботі з кліматом, ну і з інверторами теж. А, далі, це е, визначник порядку фаз. Тобто, якщо у нас трифазне обладнання, трифазні двигуни, для того, щоб ми розуміли, яка нумерація фаз іде. Бо буває таке, що під'єднаєш трифазне обладнання, і потім треба фізично міняти фази місцями. Ну, для того, щоб не робити лишню роботу, одразу поміряли, він безконтактний, не треба підключати до контактів, на провода накидається і все. Ну і це е, Solar M P P T метр, можна заміряти, бачите, на картинці написано ВОК, вольтаж, ампераж е, для сонячних панелей. Думаю, що ці прилади допоможуть нам в роботі. Ну, ми як, за, як завжди.